Володимире Володимировичу, а от стосовно зірок, не зірок, ви не любите це слово, артистів, артистів, хтось успішні і неуспішні?
Ні-ні-ні. Успішні і неуспішні. Давай. Оце успішний артист, більш популярний, це неуспішний, менш популярний.
Так, домовились.
Домовились?
Вам хтось, коли розпочалася війна, подзвонив із російських артистів?
Вони не можуть, вони навіть бояться дзвонити.
І не писали?
Вони бояться всього. Вони бояться, що там Ф С Б їх прийде і скаже, ти що там? Та про що ви говорите?
А ви?
Я й не хочу. Та, а, а про що в них можна з ними говорити?
Ну тоді всі закликали, типу, вийдіть, будь ласка, напишіть щось, якісь публікації.
Куди? В автозак вийдіть зразу.
Ну, вони ж артисти.
А Пугачова? А Пугачова сказала і виїхала.
Так.
Якби вони, їм, якби вони підтримували нас, їм треба було б виїхати з Росії, сісти в Ютуб і казати, ми вас підтримуємо, але ми там нема питань. Там вони нічого не будуть, там вони будуть сидіти і будуть боятися, щоб їх не арештували.
Або виїхати, а після перемоги, якщо вони занадто бояться тут знаходитися, повернутися в Україну.
Не питання.
Але з підтримкою для України.
Не питання. Є шляхи, дуже багато, але це їх вибір. Я не хочу їх осуджувати, це, це їхній вибір і так далі, тому подібне. Але не можна бути народним артистом України, як Філіп Кіркоров або Басков. До сих пір це нонсенс.
Так, так, до речі.
Та? Ну, це нонсенс. Але просто нема механізму, щоб зняти, мені здається. Розумієте, я читав закон, там той президент, який давав, може тільки відкликати. Я не знаю, просто немає механізму. Давно б вже лишив. Ну це нонсенс. Ну не може бути люди, які там підтримують ворога народним артистом. І взагалі, за що вони народні артисти? Хоч одну пісню українську заспівали вони, чи що, я щось не пам'ятаю.
А от наступне питання. А за що цим людям?
А я не знаю, а так просто подобалося комусь, що він. То давай дамо йому.
У нас багато дуже кому давали народних артистів, а от чому так відбувалося, Володимир Володимирович?
Ну, то так. А мені також пропонували. А я відмовився від там якогось звання, кажу, я не можу, мені соромно сидіти в одному ряду з тими людьми, які того не заслуговують. Мені то не потрібно. Якісь там заслужені діяч мені пропонували чи що.
Ну, тобто, а ви не вважаєте, що стінило, знецінилось це поняття?
Я кажу, нема за що, по-перше. Абсолютно. Тому що нема поняття народна артистка Америки Мадонна. Такого нема. Або там заслужений артист Англії Стінг. Ну, то там є шоу-бізнес. Ти заробляєш гроші, і ти є популярний. А ці звання все, знаєте, що дають звання взагалі? Вони є там трошки пенсія більша, чи що трошки, і безкоштовне місце на кладовищі.
Ну так, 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 так.